Всемогутній Боже, дякую Тобі за милосердя Твоє, дякую Тобі за захист і прихисток. Боже, зверни увагу, будь ласка, на нашу владу, врозуми її, щоб не вела себе подібно Російській Федерації, бо в своєму оці часто бревно не видно. Так хай побачать навіть маленьку пилинку на своєму чолі і приберуть. Молю тебе, Боже, нехай влада розвернеться обличчям до людей, стане більш людяною, береже свій народ, поважає свій народ, буде чемною до народу, адже народ і є влада. І треба не забувати про те, що без народу не буде країни. Тому молю тебе, Боже, врозуми і оброзуми владу від дій дивних, що відбуваються в Україні, що бачимо щодня, до свого народу. Отже, я вірю, Господі, що Тебе почує наша влада і обернеться обличчям до свого народу, і буде любити його, як дітей своїх, як батьків своїх шанувати, як братів своїх обіймати. Дякую, дякую, дякую Тобі, Боже. Захисти наш народ, Боженька, від зовнішнього і внутрішнього ворога. Прихисти нас. Ми діти Твої, ми маємо необхідність в опіки Твоїй, в милосерді Твоєму, захисті Твоєму, Господи. Приведи до відповідальності кожного супостата, нашого рідного, крівного, той, що веде себе до народу недостойно. Веди нас, Господі, своєю мудрою рукою. Прихисти нас, Господі. Адає сини раладас, нояси, ласади, ходаласи. Ми діти Твої, Господі. Ми знаємо, що є діти Антихристові, Господі.
Але тобі вирішувати їх долю. Я ж молю за дітей твоїх, Господи. Захисти кожного військового, кожного того, що в полоні, того, хто в вимушеній еміграції, того, хто лишився тут. Захисти, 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 Боже, от ворога зовнішнього і от внутрішньої криси, що кому війна, а кому і мати рідна. Будь ласка, до відповідальності. Дякую, дякую, дякую.